Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скарбниці благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Нині вселенная радується, бо ж на престолі серце Спасителя у полум'ї вогнені видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл ісціляються. Ради цього призови мене, спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо вдостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого серця Твого. На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого серця Твого. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правно обнови внутрі моєму. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо вдостоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого серця Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо вдостоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого серця Твого. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні. Воскликніте Господеві вся земля. Співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Уся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі. Нехай же співай імені Твоєму, Всевишній. Воскликніте Господеві вся земля. Співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Господеві помолімся, Господи, помилуй, бо Ти святий си, Боже наш, і в святих перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всяке дихання дихання, нехай хвалить Господа. Хваліте Бога у святині Його, хваліте у твердині сили Його, всяке дихання, нехай хвалить Господа. І щоб сподобиться нам слуханню святого Євангелія, Господа Бога молим, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім і духові Твоєму. Від Матея святе Євангеліє читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: усе передав мені Отець мій, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо моє любе, і тягар мій легкий. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ісусе, Сину Божого, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, і джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, охорони серце від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, надія у смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, потіхо моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господові Богові нашому, щоби вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, усіх присутніх в святому храмові цьому, і охорони всіх, хто з'єднані з нами в молитві, і всіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, і охоронив нас від усілякої скорби, біди, гніва й нужди, і всякої болізні душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі. Господи, вислухай, милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за здоров'я і за спасіння слуг Божих, давших нам на молитву, за здоров'я немовлятка Злату і за Ігоря, Василину, Софію, Василя, Галину. І за здоров'я внука Марка, доньок Уляни, Лілії, Марії, Вероніку, Соломію, за Марію, за зцілення очей, за онкологію Романа, Тетяни, Анастасію, Іринку, Анну, Марію, Михайлика, Ігора, Володимира, Ігора, Надії, Мар'яни, Христини, Катерини за родиною та всієї родини, за здоров'я воїнів і перемогу в Україні, за Юрія, його добру долю, Анну, її доброздачу сесії, за Оксану, Анатолія, Лілію, Лідію і Лук'яна, Ірину, Андрія, Анна, Наталії, отця Василя із сім'єю і всіх похресників, за прощення для слуги Божої Ольги, за сина воїна Романа, за воїна Андрія Богдана, Андрія і їх побратимів, за здоров'я Ольги, Галини, Марії, Ольги, Вероніки, Дмитра, Романа, Богдана, Віталія, Михайла, Уляни, Ярини, Петра, за щасливу вагітність для слуги Божої Наталії та за її прохання, за здоров'я Ірини, за здоров'я слуги Божої Люби, за здоров'я Божу опіку для Марії, Василя, Анни, Юрія, Петра, Богдана, Дениса, Іринки, Яринки, похресниці Оксани та за всю родину, і за молоду пару для Івана і Марію, і за здоров'я Боже благословення для Василя, Марії, Михайла, Анни, Анастасії, Володимира, Ільї, Софії, Дар'ї, Івана, Марії, Івана, Андрія, Рома, Романа, воїнів, Юрка і Богдана, отця Василя, Світлани, і за воїнів Андрія, Богдана, Андрія та їх побратимів. Щоб сповнилися усі добрі прохання їх, Господи, вислухай і милостиво помилуй. Ще молимо, щоб зберегтися місту цьому і святому храмові цьому, і Всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців і міжусобної брані, щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог наш, і відвернув весь гнів всій, що наступає на нас, і збавив нас належної праведної своєї погрози, і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос <clears throat> моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, спасить наш повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, милостивим, будь милостивим, владик до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З умилінням всі голови і коліна преклонивши, до Христа, чоловіколюбця, помолимось. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Господи, Тобі єдиному, благому, незлопам'ятному сповіду гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я сповляв на висту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий милостивий, щоб ними я омолив Тебе і очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо різне місце має пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали, прийшов ти до рук наших, нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твої, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лице Твоє від мене, але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрозою на мені, і знищ усе його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи.
Бо хоч я зрішив, не прибіг я до іншого лікаря і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю і утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всілякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків. Амінь. Премудрість. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що заради нас і нашого ради спасення, дав своє серце пробити і останню краплю любові проляти за нас, істинний Бог наш. Молитва пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний. Амінь.